Привіт, мої любі друзі, привіт! Вас вітають Чернівці, і не тільки Чернівці, а наша неймовірна Кобилянська артерія сімсот п'ятдесят метрів щастя і любові. Нарешті я роблю повноцінний репортаж зранку, саме безпосередньо з вулиці Кобилянської, якша, яка ще трохи лагідна, яка ще тільки починає, е, своє життя, адже зараз одинадцята година ранку. Сьогодні я вам розповім про непересічну подію в житті не тільки Чернівців і Буковини, а так само в житті нашої України. Сьогодні за особистим запрошенням, е, талановитих випускників нашого, е, Чернівецького обласного коледжу мистецтв і так само за запрошенням нашого маестра, неймовірного Льва Борисовича Фельдмана, який викладає на протязі п'ятдесят чотирьох років і вивів у світ більше ста талановитих учнів, які зараз є окрасою, музикальною окрасою усього світу. Сьогодні випускні іспити і четвертокурсники, які з гідністю закінчили, пройшли усі чотири роки навчання, сьогодні, сьогодні будуть складати іспити. Це процес, який я називаю залаштунками, але про це трохи згодом. Спочатку я хочу сказати, я про це вже робила репортаж, що таке наше колишня назва музичне училище імені Сидора Воробкевича, а тепер Чернівецький обласний коледж мистецтв імені Сидора Воробкевича. Це реально консерваторія, і не просто рівня України, адже не секрет, яка співуча українська нація, а це консерваторія рівня Європи і світу. Адже з нашого музичного училища, яке за румунських часів, в цьому році, до речі, сто років, тобто воно було засноване в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, і за румунських часів це була консерваторія. І головний, е, диригент, е, цього закладу був багато років диригентом Віденської опери, щоб ви собі розумілися, які традиції. Е, з нашого музучилища вийшли майже не усі зірки України і Європи. Софія Ротару, Мозговий. Зараз ми відмічаємо річницю, е, нашого неймовірного земляка Івана Миколайчука. І зараз буде Миколайчук Open кінофестиваль. Він також закінчив наше музичне училище Воробкевича. Сам маестро Лев Борисович Фельдман спочатку закінчив наше музучилище, а потім далі вже консерваторію у Харкові. Е, Йосип Еглісер, Мозговий, Зінкевич. Це просто, ви знаєте, це можна окремий репортаж робити про усіх випускників нашого музичного училища. Але не було б це училище таким іменитим, якби попереднє покоління не передавали б свої таланти і знання молоді. І те, що я побачила, коли просто прийшла на звичайний урок до Льва Борисовича Фельдмана і керівника, сучасного хар-, керівника хору, е, Ільї Ганущака, і не побачила, як це все відбувається і які талановиті учні зараз, Це просто годі казати. Сьогодні особливий день, урочистий. Сьогодні випускники, четвертокурсники будуть здавати іспит, а через декілька днів це буде державний іспит. Це буде іспит з диригування і їх професії. Я особисто познайомилась з дуже талановитими учнями маестра Фельдмана. Це Макс Ватаман, він корінням з Новоселицького району, і Северін Чобано, він корінням з Герцаївського району. І неймовірна дівчинка, леді, яка ще знову ж таки чернавці-чернавіці, виявилась моєю сусідкою, яка живе поруч на вулиці Кандля Раймонда Фрідріха. Які це талановиті діти! Це наше майбутнє, це наше українство. Як вони грають, це все я буду фільмувати. Ви це все побачите в прямих ефірах. Звичайно, я відчуваю за цим усім керунок маестра Фельдмана, тому що коли вони грають балканську музику, і хлопці на акордеоні з такими субтонами, з мелодиками, гармоніками відтворюють це все, цей неймовірний драйв, я просто однозначно згадую концерт Льва Борисовича Фельдмана, як він стояв за дириген... з диригентською паличкою і неймовірно керував оркестром Фельдман Бенд, який прославив наші Чернівці Європою, Швейцарія, гастролі, Любляна, Словенія, Німеччина, скрізь по Україні і Європі. Це велике щастя жити в такому місті. Ви знаєте, коли я просинаюся і я дивлюся в щоденник, а в мене стільки подій, що я не знаю, як потрапити. Тут накладка, тут не встигла. Чернівці – неймовірно культурне місто. Звичайно, культурна столиця України – це Львів, але ж і Чернівці от стовідсотково не пасе задніх. До речі, уся молодь поїде потім далі після випуску навчатися до вищих музичних навчальних закладів. І ви ще згадаєте і побачите, які це будуть люди. І може хтось згадає цей мій репортаж про Макса Ватамана, Северіна Чобана, Любушку, яка, ну от, якби ви бачили оченята цієї дівчинки, яка вона гарнюня, вона ще цього навіть не знає. Такі неймовірно сірі, глибокі оченята. І вона, крім е, свого основного народного інструменту, грає на саксофоні. Уявляєте, така гарна леді і на саксофоні. Ну це дуже еротично. Ось такі наші Чернівці. І сьогодні я дійсно дуже втішена цим. Це наша Україна. Зі мною завжди по світу прапор України. І сьогодні зараз той випадок, коли я хочу, зазвичай я це роблю за кордоном, а зараз мені хочеться це зробити в моїх рідних Чернівцях, витягнути наш прапор і з гордістю сказати: Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! З такою молоддю, з такими неймовірними, талановитими вчителями, з такими чудовими людьми.
Ми завжди будемо українцями на своїй Богом даній землі. І ніякі мокші, які просто хочуть сплюндрувати не змо... нашу землю, не зможуть це зробити, тому що у нас є у кожного дух українства. Зараз зазвичай я б заспівала гімн України, але часу вже мало. Давайте, може, просто пару слів, тому що воно просто зсередини розбирає. До речі, мене фільмує дівчинка, знову ж таки, чернівецький вайб, яка працює тут в Ефесі. Я хочу, ну це, ну, нехай це буде і реклама, тому що я часто тут обідаю, мені тут пасує декілька блюд, і ціни дуже прийнятні. І в Чернівцях все так лагідно. Ти виходиш, і Кобилянська може бути пустою, але ти точно знаєш, що Всесвіт тобі подарує твою людину, яка допоможе тобі донести до світу те, що ти хочеш сказати. Ну що, мої любі, гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, на своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні, мої любі! Ну що, а зараз побажаємо нашим випускникам чудових іспитів, відмінних оцінок, наснаги, натхнення і щасливої долі. Я дуже щаслива бути в Чернівцях і дуже щаслива тим, що я все-таки зможу потрапити на ці події. До нових зустрічей! Ваша Буковинка Oksana Demyanishina. Па-па!